Привіт, малята! Чисто мовочки вивчаємо, потім добре розмовляємо. Уважно слухайте і повторюйте за мною. Аю, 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 радо вас вітаю. Ра, ра-ра дуже рада дітвора. Ла, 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 що сьогодні почала. Ва-ва-ва вивчать вічливі слова. Ку-ку-ку доброго ранку. Ень ень, ень, добрий день. Ір, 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 добрий вечір. Молодці, малята, повторіть ще раз самостійно. До зустрічі.